Приїхала, друзі, на судачка покидати. Тут такі пологи, а далі різко обривистий берег. І я оце тако заходжу по пояс та й кидаю, а він і ловиться. Але сьогодні щось лід, то боюся ноги поцарапати. Придеться на щуку їхати знову. Поїхала. Друзі, всім привіт! Не буду казати доброго ранку, тому що, як чуєте, сьогоднішню риболовлю я починаю під звуки тривоги. Вчергове всю ніч у нас кружляли шахеди, і зараз ще вони десь, десь ще долітають. Ось. Але, тим не менше, приїхали ми сьогодні на річку Трубіж. Річка така непроста, річка з характером, річка дуже красива, з красивими вигинами. Знаходиться вона отут серед полів. Як бачите, сьогодні в нас така чисто зимова погода. Зараз навіть буду вдягати перчатки, бо поки прив'язувалася вже і руки замерзли. Будемо ловити щуку, вона тут є. Правда, невеличка, але є. Так що, так що будемо пробувати і вірити в краще. Щось поки не клює. Чесно вам зізнаюся, я сьогодні трохи не в формі. По-перше, я вдягла не ту куртку, яку мала вдягнути, не свою рибацьку, а обичну, в якій я хожу, і мені вже холодно. Ну і по-третє, я вже тиждень не була на риболовлі і все забула і розучилась, що і як робити. Так що так.
Нарешті, друзі, нарешті є в нас риба. Я не знаю, що це сьогодні таке робиться. Ну, це в нас перша риба сьогодні. Так. Друже Бобєр, як же ж тебе витарабанить отсюда? Так. Іди сюди. Ой-ой-ой. Так. Ага. Тетяна боїться. <laughs> Ну. А може тебе так витягнути? А ну подождите. А, о, я бачу дирку. Ой. Поехали. Вояж, вояж. Так. Сюда подошла. І полежала, пождала. Поки тетя Таня тебе візьме. О, така жирненька. О. Є в нас нарешті рибка, ну така, грам чотириста, думаю, в ній є. Дивіться, такі п'явки там куйовдяться. Ну така, даже більш-менш прилічна. Зловилася вона на палмер, такому в кольорі лох. Це моя перевірена, одна з улюблених і одна з робочих хороших приманок. Коротше, так що, так що, к сожалению, додому я не буду зараз їхати. Придеться продовжувати рибалити. Вже раз приїхала і що то зловилася, то треба далі продовжувати. Отак от. Спасибо. Тут, коротше, якесь браконьєрське місце. Не знаю, з того боку видно, що там сітка якась стоїть. О, білочка, білочка, клас, білочка бігає, така гарна, руденько, руденько, коричнева. Білочка. Коротше, цей. З того боку видно, що натягнута сітка, правда, тут я не знаходжу, де до чого вона прикріплена. А тут, коротше, теж таке враження, що якісь браконьєри все время тусили. Ну, або просто дядьки-рибаки тут ловлять на вудочку. Но сітка там в будь-якому случае стоїть. Блін, білочка така гарна.
Спробуємо поміняти приманку, тим більше у мене тут відірвався хвістик. Покидати ще щось більш об'ємне. Так, поставлю я отакий от твістер жирненький з таким хвостиком. Ну, теж, як завжди, в нашому ходовому кольорі лох. Не знаю, бачите, сьогодні немає якогось такого суперрозривного кльова, хоча коли я була тут перед цим, то ну, дрібна риба клювала постійно і доволі активно. І приманки мені обгризала і збивала. А зараз, ну, не знаю, може, може риба кудись порухалася, хоча на цій ділянці я ще не була. Може вона вище, може вона десь нижче. В общем, друзі, я двігаю додому, тому що в мене замерз палець, і він почав прям шалено боліти. Видно, через те, що там трохи порушений кровообіг. Так що він порішав за, закон... за окончання рибалки на сьогоднішній день. Але я вам обіцяю, що я повернуся чи сюди, чи кудись вище, нижче по трубіжу похожу і спробую ще щось зловити. Ось. А поки я зігріваюся смачним чаєм зі своєї, до речі, нової, нової термокружки, чи як це називається, міні-термос, термокружка, мабуть. Форест, дуже, бачите, така стильна, красива, нова, чиста і приємна. Ось, все, не переключайтеся, побачимося з вами трошки пізніше для вас, ну а для мене через пару днів.
Є, друзі, в нас риба. О, то ще й непогана риба. Ого, а я її тут не підніму. Дивіться, яка гарненька вон. Перший же закид. Ну, пішла я. Ох-ох-ох. Це, конечно, интересно. Так. Держите за меня кулачки, ребята. Бо в мене така техніка, що Павлік мене уб'є. Якщо камера не намокає, то мікрофони точно уйдуть в небытие. Ой-ой-ой. Тетяна заплутала ногами. Так. Іди сюди. Фу, господи. Ну це ж треба таке. Ага, треба ще й туди йти. Може, ти одвалишся? Ні, не одвалишся. Давай, чуть-чуть, чуть-чуть ми тебе затягнемо. Пожалуйста. Затягнися. Блін. Страшно. А! Ага, ага, тут уже немає. Тут уже під травою нічого нема. Ох, ох і звізда. О, о, ну це така непогана. Це така вже, ну, грам за шістсот точно. Буду, блін, пробувати назад пертися. Фух, я ж навіть не зрозуміла, що трапилось. Так, з першого закиду. Ой-ой-ой. О. Коротше, ребята, подивіться, в яких умовах доводиться ловити. Тетяна поки дійшла, перечіпляла, коротше, всю цю. Що це таке? Коноплі, всі коноплі, коротше, перечіпляла. Ну, зато дивіться, яка в мене гарна щучка. Фу, бляха, я не очікувала, я ще навіть не записала. Тільки, тільки-тільки, думаю, кину, попробую, чи я ще тут зможу ловити. Навіть не привіталася з вами сьогодні. І, бачите, сходу риба. Блін, зараз треба якось його виплутати. Це, звісно, інтересно. Ой, так, зараз я виплутаюся і до вас вернуся. Ну, щучка у нас є, дивіться, яка гарненька. Вдалося мені розплутатися. Ось моя Софіна Light Game звільнилася. Тетяна теж, Тетяна голова і шия від цього, від шнура теж звільнилася. Ну і щучку ми зараз звільнимо і відпустимо. Клюнула он, вона на така, по-моєму, він називається сліптейл, якось так. Ну, це теж перчик в кольорі лох. Бачите, така рибка гладесенька. Так, дубль два. Тепер ми ліземо щуку відпускати. Ой. Боже, це страшне. Це я про місце лову мого сьогоднішнього. Ох ти ж, господи. Все, біжи. Спасибо. <laughs> Комедія. Тепер, друзі, можу з вами ще раз привітатися, бо, бачите, не можу, не можу ще відхекатися від тої біганини з тою щукою. Приїхали ми трошки вище за течією. Течія тут, звісно, скажена, і, чесно, мені, ну, не знаю, наскільки мені вдасться тут ще щось зловити. Може, це просто був, був, була щука така бонусна, <laughs> як каже Павлик. Але, а може ні, а може, може мені вдасться ще щось підловити. Ну, побачимо. Тут дуже красиво, така річка дуже вигинається кругом, е, е, глибоченько. Знову ж таки, течія сильна, такої я в такій течії ще на три грами не ловила. Так, зараз знайдемо таку саму приманку. Ви вже добре ознайомлені з її, з містом моєї коробочки. Ось, взяла, не пам'ятаю, мабуть, він чи сліптейл, чи слімтейл. Ну, коротше, неважно, головне, що він уловістий. Так от він у нас виглядає на гачечку. Гачечок другий номер, два нуль. Колись ми з Павликом вже тут були, рибалили. Ну, як рибалили? Павлик рибалив, а я бігала з фотоапаратом, намагаючись сфотографувати луня очеретяного. І, чесно кажучи, в мене тоді навіть спінінга з собою було, і навіть думка в мене не закрадалася, що я можу, зможу і буду тут щось ловити на цих високих берегах, по цих кущаках, з такою страшною течією. Ну, бачите, часи міняються. Ой, я вже чомусь навчилася і не боюся таких місць. Ой, може, звісно, зря не боюсь. Ну, бачите, сьогоднішня риболовля нам покаже, варто так їздити, чи все ж треба вибирати щось простіше.
Бачили, друзі, була покльовка тільки що. Ай-яй-яй-яй-яй. Є, друзі, ще одна рибка. Ох, слухайте, то це гарні риби тут. Непогані, непогані. В порівнянні з тим, що ми перед цим з вами ловили, то це вообще очень даже ничего. От-то-то-то-то, давай чуть-чуть. Оп. О, це вже таке. Таке вже можна ловити. Іди сюди. Тихо, тихо, тихо. Оп. О, дивіться, яка, ну, така прям жирненька. Да? Ой. Цього разу риба в нас клюнула на палмер. І, крім ловити, ще треба навчитися, блін, витягувати гачки. Павлик вічно, як монтує, каже, що ай! Это был зубик рыбий. Ну ладно, я ж должна была расплатиться за те, що вона мені клюнула, правда ж? І я так считаю. Ну все. Ось наш палмер в рожевому кольорі. Цю красунечку ми відпускаємо і шукаємо серветочку. Така дика сьогодні погода. То сонце, то вітер. Тільки що стояла і думала, що ж я окуляри з собою не взяла. Тепер думаю, що я з собою перчатки не взяла. Коротше, наче плюс п'ять, але вітер шалений. Ой. Отак от, отакі от у нас експерименти. Кожен раз себе питаю, нахрена я тут сюди приїхала, коли приїжджаю в якісь очень странні міста. Ну, але ж треба ж розвиватися, правда ж? І я так думаю, пробувати щось нове, щоб мені було цікаво і вам було цікаво дивитися. Тому стараюся завжди їздити в різні місця, в тому числі і в такі складні.
Ну що, буду я рухатися назад. Тут у нас теж покльовок не було, хоча місця дуже перспективні біля дамбочки невеличкої. Ну, видимо, риба про це не знає. Зараз ще на зворотньому шляху трохи покидаю. Може, ще щось і причепиться, звісно. До речі, рюкзак флагман. Флагман Spinning Team. Дуже класний рюкзак. Я вже його у Павлика забрала, засрала, бо в нього був чистенький. Ну, зразу видно, що він носиться і активно використовується. Так що рюкзак раджу, дуже зручно, все в ньому, все поміщається. Вон у мене апаратура, куча приманок, куча всякого, всякого всілякого. Так що до покупки рекомендую. Втретє за сьогодні я обірвалася. Мені здається, що річка вже не те, що каже, вона вже кричить мені: Таня, хватить, хватить уже морочити голову мені і собі, вже треба йти додому, хватить вже мучитися. І я її послухаю, як мудра жінка, мудру жінку, і буду вже збиратися, щоб рулювати додому. Чесно кажучи, я і задовбалася, і втомилася, і взагалі не знаю, що я тут роблю. Але, але, що я вам хочу сказати? Що не такий страшний чорт, як його малюють. Бачите, я приїхала сюди з цими високими берегами боротися, з цими звивистими поворотами боротися. І я таки і себе поборола, і навіть пару щучок виборола собі. І це мене не може не радувати, тому що, тому що я росту і в своїх очах, сподіваюся, і в ваших теж, вдосконалюю свої вміння. Це мені дуже подобається. Була рада провести з вами день. Сподіваюся, ви свій час теж не марно потратили, дивлячись це відео. Тому я чекаю на ваші відгуки. Спасибі, що ви в мене є. І до наступних зустрічей, друзі. Все, пока-пока.